появился еще четвертый человек, как в классе. Вот вы сейчас здесь ведете себя в массе своей, за небольшим исключением, как школьники в классе. Вы перебиваете друг друга, вы хамите. Ляшко, извините, как будто двойку ему поставили. Пусть лучше Ляшко ответит, почему он свою жену убил в декларации. Почему нет, господин депутат Ляшко, в вашей декларации жены и ребенка, например. Вот вы не указали. Вы не женаты официально подождите, получается. Подождите, да? Я понимаю, что вы писатель, но почему-то не знаю. Я объясняю просто, потому что, что, потому что у меня, как у писателя, хочется просто того же господина Ляшку привести в какое-то чувство, понимание, что вести себя нужно вежливо все-таки. И обвиняя других, не забывать, что и о нем могут вспомнить все. То, что он не захочет вспомнить ни днем, ни ночью. Так вот, я хочу сказать. не будет здесь раскола между оппозицией, потому что нету, трех, нету лидеров среди оппозиционеров, к сожалению. Вы что угодно можете говорить о Януковиче, но он является по сравнению с вами действительно лидером. Он несет ответственность на себе за эту страну. Это факт. Он сделал доброе дело, выпустил Луценко. Доброе дело, хорошее. Вы разводите после этого христианин, он или нет. Я считаю христианин, черт возьми, потому что он два раза сидел и понимает, что такое сидеть. Это классическая фраза. Да. Христианин, он понимает, это прекрасно. христианин, потому черт возьми. Понимает, ребята. Это это, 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 это это я считаю, что это каждому политику в принципе полезно посидеть хотя бы 15 Стали. суток. Стали. Полезно. И Ленин сидел, и Сталин сидел, и Янукович сидел. И из вас не. Сідів, я б посидів на 15 судок, щоб ви менше галділі, не по Савік, Дозвольте, я хочу цьому е, писателю, який е, Шевченка, до речі, вурдалаком називає, е, я хочу відповісти щодо того, хто сидів. Ви знаєте, якщо ви кажете, що всі нормальні, що сиділи, то я теж сидів. Мене Дівачі, мене садив, мене садив. Зараз я вам не відповім. Чому в декларації ви вбили свою жінку? Дозвол... У вас нет жони Росії. В декларації дозвольте Дозвол... Дозвол... я відповім. Ви Вы что, от налога виходять. Воді у мене до вас пропозиція. Ви на свою жінку заглядайте, Якщо в такого рода, як ви, вона може бути. Ця жінка. Це раз далі. Давайте, Далі, там. вибачте, да, подожди, я подожди, хотів би відповісти. Смотрите, самі, я думаю, уроди, самі, я я хочу відповісти. Вибачте, вибачте подожди, затронули мою дружину. Саві, ну, дозвольте, вежливее. я відповім. Ідеться... Да, ну, без, без этих... Без... Савік, да, потому, ідеться, придется, просто... ідеться... мери. Вибачте, затронули мою дружину, мою сім'ю. Я хотів да, би відповісти. Не надо Савік, якщо ви не заперечуєте, я до речі, я не знав, що він говоритиме цей ідіотізм, да? але моя сім'я завжди мене підтримує. І моя дружина, до речі, тут біля студії. Якщо ви не заперечуєте, я її заведу. Ви хочете подивитися, я вам її заведу. Ви не заперечуєте. Дайте прокажи. Державы, а мы его снова переводим. ...вопрос про декларацию. Мы обязаны указывать доходы своих членов семьи. Человек задал корректный вопрос. Если сейчас будет продолжаться эта клоунада, я уйду. Потому что дайте ему метлу, пусть он летает здесь и веселит публику. Нет, подождите. Я... Ну, ну это кошмар. Да, У него Не, не, не надо. Ну, Вы подойдите. его проплачиваете, рассказываете, Госпожа что Шановні, вже друга, шановні, шановні Роман смерти, Олександра Володимирівна, Будь ласка, не трогайте, хоч ви мене і мою жінку. Подивіться на своїх. Все. Шановні глядачі, упродовж багатьох років отакі діячі експлуатують тему. Розказують, придумують, що ляшко якийсь там голубий. От зі мною жінка, за якою я 15 років живу. Розказує, що жінки немає, що якоїсь не тієї орієнтації і так далі. От я хотів би зараз дивляться на нас мільйони людей. бачить Бог, я не знав, що він на таку дурню говоритиме. Ми просто їхали Росіта із школи їхала. Кажу, поїхали, подивилися на цей ділока. Вазовут Росія. До... Расіка, розкажи, э, Что? Тому, не надо человеку, не надо що не надати чоловіку, ви не заперечуєте, не друзі. Ви ж хотіли чути мої дружання. Хай скаже два слова. Я, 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 хай хай, хай подивляться, що вона розумна, що вона красива і що вона може, вибачити мене і постояти за свого чоловіка. Да, я бачу лідера нового лідера опозиції. Ні, <напріг> не заперечуємося. Она лидер дома, она много влияет на меня. Олег, я не говорю, Вы, вы не... только еще это скажи. ты. Это она ты будешь, не... у... А на самом вот лидер, деле лидер. лидер у нашей семьи, это наша десятилетняя донька Владислава, экофоры даст любому циску. Простите. Прости, быть, Прости. Скажи а два слова. Скажите два, два, два слова. Расскажу. Да, два слова, конечно. Добрый вечер. Всем, вы знаете, Олесь, я сидела в коридоре, я думаю, я вас заинтересовала еще тогда раньше. Почему покидайте? Вы серьезные политичные питания, подождите, переговор это в клоу наду. Мы почекаем. Единственное, просто что я хотела сказать, это только что. Пришли ответить. Нет, скажем, где повага. Это я не семью не поменим, представляю. Александр, ну, я не Александр, идите сюда. Верните, вот да вы могу, формулировку помните, как он Конечно. это сказал? Он Почему сказал. вы убили жену? Он имеет в виду, да. что если он нет декларации, значит ее нет в он... живых. Он Всё. просто сосуд... режиссура. Где режиссура? Господин Пашинский, вы, вы просто, вы просто очень вы конспиролог низкой пробы. Да? Так, сценарій ми, я ми... придумав то, що бузіна скаже. Да, да я придумав то, що він твітя сценарій і він придумав да? мою дружину. Якщо я би придумав сценарій, повірте, бо був Савик, да? Савісаві, послухай. Сайк. От чому Микола Томенко закликав не ходити в цю студію? І ми з ним дебатували, потрібно ходити чи не потрібно ходити. Є величезна кількість важливих суспільних проблем. Прийшов Роман Безсмертний. Вони створюють великий громадський рух, не діє судова система. Існують в країні Ти політичні хочеш, в'язні. Нам а потрібно з владою в, в кінці кінців якось те шукати, домовлятися і виходити з цього. А ми не прийшли клоунами тут працювати. Вибачте, звичайно. Да, это а бы никто кто не закрыл, это бы вся краина. Кто, кто вас, и Россия, скажи и кто вас? иди Вы Знаете, я хочу сказать одну такую вещь: что, в принципе, на самом деле, это политическое шоу. Но ну, я не понимаю, каким образом обсуждать там семью, куда он спрятал, кого убил, потому что это конкретно вопрос к депутату, к политику, а не к его личной жизни. Поэтому, если вы хотите, то, в общем-то, о личной жизни, наверное, можно в каких-то передачах, там, наверное, на ему верно, правда, про зирок» или еще что-то. Но никак не у Савика. Поэтому, знаете, я абсолютно спокойна. Не сиділа, смакла передачу і абсолютно не собиралась выходить на цю сцену. Но я думаю, со мной всі познайомилися, и більше не сказать нечего. Спасибо. Спасибо. Ви знаєте, шановні, я думаю, що просто треба вибачитись. Я був п'ять разів депутатом парламента. Якщо депутат парламента називає людини Олег, ну для того, щоб почати нормальну розмову, треба сказати, що я як депутат парламента вибачаю за те, що назвав людину уродом. Ну, це не може дозволити собі депутат парламенту. свою дружину. В декларації. І крім того, він не депутат парламенту. Не трогайте мою дружину, ну, бо не бо перебувайте мене. Я не чіпав. Олег, дам. Зрозуміло чи ні? Олег, ви розумієте? Олег, Олег, ви б спробували дослухати, Попробували просто дослухати. Ну, це... Ви... Ну реально. Крім що... того, Савік, я, я буду дуже коректним. Ну, смотрите. Вы аргументировали свою мысль. И трижды в аудитории мне и сидящим на этой стороне публично показали комбинацию из трех пальцев. Ну разве это хорошо? Ну разве после этого у вас... ну нет Дмитрий, ник... то вам комбинация от миллионов людей. Еще раз. А. Это, да. это очень густо. Давайте оставим здесь Пусть Ляшко. Всего вас доброго. Выходьте. Вот так вы это из влады. спасибо. Нет, господин Ляшко, все же я... Мені делать вибір, і я вибираю їх, не вас ліві а люди вибирають мене. Ви можете не вибирати їх. А народ вибирає мене. Я вибираю їх. Я скажу відверто. Ми своєю присутністю якось освячуємо ці речі. Я Це спустя, не спустя, повинно бути. Не я Вовремя вам скажу відверто. Мені не доподоби назвав... такий формат, не формат дискусія, такий спосіб дискусії. Оце єдині що спасимочі не до вподоби, коли вони знущаються над вами дурять. І обкрадають, і приходять тут овечками все, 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 не прикидаються не надо, не невинними не скільки мільярдів не украли, скільки людей посадили на овечки. Если если ніхто не вернется, я буду говорить полтора часа сам без вас. вас. Нет, без мені с вами не интересно. Рекламна пауза.